Шановні, з вами НВК News. Новини, в яких ми розповідаємо про шкільне життя Волочиського НВК. Не будемо зволікати, одразу перейдемо до головних подій. Поїхали! Уже закінчилась осінь, залишивши після себе опале листя. Учнівське самоврядування дбає про школу, тому з їхньої ініціативи було організоване прибирання шкільної території. Про це розкажуть нам учні 8 В класу.
Привіт, з якого ти класу?
Привіт, 7 А.
Ми готуємо відеоролик для НВК News за листопад місяць, тому проводимо опитування. Які ваші враження про участь у загальношкільному прибиранні?
Мені це подобається через те, що ми всі разом нашою шкільною родиною очищаємо територію нашого навчального закладу від листя.
Супер. Чи підтримуєш таку ідею?
Так, підтримую, і це можна організовувати кожен рік, оскільки це впливає на очищення території.
Тому, може, в тебе є якісь пропозиції на наступний рік?
Ні, без пропозицій. Можна залишити так, як є. Це як традиція.
Зрозуміло, дякуємо за опитування. З якого ти класу?
Привіт, з 8 В.
Ми готуємо відеоролик для НВК News за листопад місяць, тому проводимо опитування. Які ваші враження про участь у загальношкільному прибиранні?
Та загалом добре, завдяки цьому наше шкільне подвір'я буде чистим.
Чи підтримуєш таку ідею?
Так.
Може, є якісь пропозиції на наступний рік?
Та ні, все влаштовує.
Дякую. Класу.
Привіт, 7 В.
Ми готуємо відеоролик для НВК News за листопад місяць, тому проводимо опитування. Які ваші враження про участь у загальношкільному прибиранні?
Ну, це круто і пізнавально. Чогось навчились нового.
Чи підтримуєш таку ідею?
Так.
Може, маєш якісь пропозиції на наступний рік?
Ні.
Дякую. З якого ти класу?
Привіт, я учениця 8 класу Бодрова Софія.
Ми готуємо відеоролик для НВК News за листопад місяць, тому проводимо опитування. Які ваші враження про участь у загальношкільному прибиранні?
Суперові враження, дуже сильно подобається.
Чи підтримуєш таку ідею?
Так.
Можливо, маєш якісь пропозиції на наступний рік?
Було би чудово, якщо б до цього прибирання долучилася адміністрація школи та техпрацівники.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми готуємо <laughs> відеоролик для НВК News за листопад місяць, тому проводимо опитування. Які ваші враження про участь у загальношкільному прибиранні?
Приємні враження. Хотілося, щоб як прибирали, то прибирали всі разом, і діти, і дорослі.
Чи підтримаєте таку ідею?
Надалі плануємо участвувати.
І, може, маєте якісь ще пропозиції на наступний рік?
На наступний рік, може, на канікулах, щоб не відривати людей від роботи, а на канікулах це все зробити.
Добре, дякую. Доброго дня.
Добрий день.
Ми готуємо відеоролик для НВК News за листопад місяць, тому проводимо опитування. Які ваші враження про участь у загальношкільному прибиранні?
Мої враження найкращі. Згадую дитинство, згадую, як я ходила в школу, але на відміну прибирання я в школі в своїй, я сама з Карпат, садила карпатський ліс, який росте і до сьогоднішнього дня. На свіжому повітрі, супер.
Чи підтримуєте таку ідею?
Обов'язково, обов'язково підтримую.
І маєте, може, якісь пропозиції на рахунок наступного навчального року?
Пропозиції на наступний навчальний рік, щоб закінчилася війна, всі були живі і здорові.
Дякую. До побачення.
Протягом минулого тижня у нашому НВК було проведено низку заходів, присвячених Дню Гідності та Свободи, щоб вшанувати патріотів, які повстали на захист демократичних цінностей, прав і свобод. Слово надаю учням 9 В класу.
День гідності та свободи – нагадування про ту ціну, яку українці заплатили, коли відстояли на Майдані своє право на чесні вибори та інтеграцію у Європейський Союз. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у учениць 9 В класу Поцулко Юлії. Доброго дня! Чи знаєш ти про таке свято, як День гідності та свободи в Україні?
День гідності та свободи – це свято, що святкується щороку 21 листопада на честь двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності.
Що для тебе, як для українки, означає це свято?
В першу чергу, це можливість вільно розмовляти рідною мовою, це наша природа й побут, культура. Революція Гідності засвідчила, що українці не просто обрали шлях до Європи, а й готові боротися, відстоюючи власні права та свободи.
Дякую тобі за прекрасне інтерв'ю. До побачення.
Наш комплекс насичений подіями. Кожен захід бурлить шаленими емоціями та враженнями. Але справжні щирі емоції ми переживаємо саме під час спортивних змагань. Учні 10 А класу побували на спортивних змаганнях нашого закладу та бажають поділитися своїми враженнями.
Починаючи з 15 листопада у нашому закладі проводилися змагання із стрітболу між хлопцями. Тож давайте переглянемо, як вони відбувались.
Софія, скажи, будь ласка, з якою ціллю ти прийшла на змагання з стрітболу?
Для того, щоб підтримати своїх однокласників, підвищити їхній бойовий дух і налаштувати на хорошу гру.
Дякую. Скажи, будь ласка, які твої враження після гри?
З деякими класами було грати важко, але ми перемогли. Дякую за організацію турніру.
Починаючи з 2019 року у школі проводяться щорічні змагання з волейболу. В змаганнях беруть участь 5 команд: вчителі-чоловіки, вчителі-жінки, випускники, учні-юнаки та учениці-дівчата. Тож давайте ми переглянемо, як проходили цьогорічні змагання. Зараз ми беремо інтерв'ю у колишнього президента школи Безуха Владислава і хочемо у нього запитати загальні враження від змагань.
Для початку хочу подякувати Павлу Володимировичу за запрошення та організацію таких прекрасних змагань. Дякую учасникам турніру за чесну та хорошу ігру. НВК найкраще. Слава Україні!
Інтерв'ю у випускника школи Франкова Володимира і хочемо йому задати питання. Чи важко було змагатися?
Так, суперники були досить важкі. Дуже вам дякую за проведення таких змагань. Всім дуже дякую за гру.
Починаючи з 2009 року у нашому закладі проводиться турнір пам'яті Верхоли Віктора Степановича. Тож давайте переглянемо, як змагалися між собою учні нашої громади.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від гри?
Ну, тут важко сказати, всі суперники були сильними, але все ж таки ми оказалися сильнішими. Всім дуже вдячний, а і ми прийшли сюди перемогти, і ми перемогли.
Дякую.
Які зараз емоції ви переживаєте?
Ми очікували на перемогу, але від поразки не засмутилися. Головне – це участь.
З 22 листопада у нашому закладі проводилися змагання з волейболу між дівчатами 9-11 класів. Тож давайте переглянемо, як вони відбувались. 22 листопада у нашому закладі також проводились змагання з футболу між хлопцями 9-11 класів. Тож давайте переглянемо, як вони відбувалися.
В комплексі встановлені певні правила поведінки під час навчальних занять та на перерві. Але ж трапляється так, що не всі і не завжди їх дотримуються. Тому учні 6 В класу хочуть нагадати про деякі з них, оскільки недотримання елементарних правил може негативно вплинути на поведінку, здоров'я та навчання учнів.
Не запізнюйся на уроки, приходь вчасно. Не хитайся на стільчиках, можна впасти та травмуватися, також пошкодити шкільне майно. Не відкривай вікно, бережи тепло. Не перехиляйся з вікна, це небезпечно.
Не бігай по сходах, це може призвести до травмування. Підготуй дошку до наступного уроку, а також своє робоче місце. Не грайся на перерві, краще підготуйся до уроку. Не бігай по коридору, ходи спокійно. Не відволікайся на ігри під час уроку, це впливає на твою успішність. Творчість – це, звичайно, добре, але не на парті, для цього є зошит та альбом. Коли виходиш на вулицю, одягайся тепліше.
На уроках мистецтва учні знайомляться з кращими зразками української пісенної творчості. А от яку музику слухають у повсякденному сучасному житті, розкажуть нам учні 7 В класу.
Доброго дня, це НВК Новини. Я Валерія. Ми сьогодні дізнаємося, яку музику слухають у нашій школі.
Привіт, можеш, будь ласка, представитися?
Так, мене звати Аня.
Так, а яку ти музику слухаєш?
Я обожнюю християнський рок, особливо Жадан і Собаки.
Привіт, представся.
Я Саша Телега з 8 Г класу.
Так, яку ти музику слухаєш?
Всяку українську музику, підтримую українську музику і українських митців, які створюють цю музику.
Привіт, представся.
Мене звуть Олександр.
А яку ти музику слухаєш?
Мені вся українська музика подобається.
Привіт, можеш представитись?
Колотила Альона Анатоліївна.
Яку ти музику слухаєш?
Різну. Більш всього українську.
Привіт, представся.
Привіт, мене звати Єва.
Так, яку ти слухаєш музику?
Я слухаю в основному тільки українську, російський контент не вживаю.
Дякую за увагу.
На тій чудовій ноті наш випуск дійшов до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та ділитися цим відео з друзями. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось в наступних випусках. Па-па!